Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як в такий котел заливати воду, всю систему взагалі заливати воду в стару. Оскільки мене почали запитувати, думаю, запишу відео. Так, це у нас котел Красний Октябрь, завод Красний Октябрь, Кс3. Ну, бувають різні котли, такі старі, там різні назви, там Житомирський, Фастівський, ну, залежить від того, в якому ви регіоні проживаєте. Такі котли ставили. Ось такий у нас є старий котел, стара система опалення, там чугунні батареї, труби товсті. І мене запитали, як же в такий котел залить воду. У нас на горі є бачок, в якому теж вода, це бачок, в якому розширительний називається. Або, можливо, під потолком у когось в хаті він стоїть. Ну, зазвичай ставлять його на горі. І так, в самій нижній точці в цій системі стоїть кранік. У мене він стоїть, ну, в основному він стоїть за котлом з самого низу. Ось цей кранік. Ми його відкриваємо, ставимо шланг, надіваємо, там, підключаємо чи з скважини, чи з криниці, чи з городської води. І набираємо через цей кранік воду в цю систему. І потім слідкуємо за бачком на горі, чи де у вас цей бачок стоїть, як буде набиратись вода, щоб не набрати повний бачок води. Набираємо десь максимум половину, оскільки коли вода буде нагріватися, вона буде в бачку підніматися, щоб не витікала через верх. Да, можна заливати і через бачок, але проблема в тому, що коли заливати будемо відро, наприклад, через бак, то є вероятність того, що дуже багато буде воздуха залишиться в системі, що у вас система буде завоздушена. І тому рекомендується заливати воду насосом через отей кранік. І при цьому, ну, можливо, десь і залишиться воздух, але набагато менше. Якщо у вас є, звісно, на цих батареях старих краніки чи такі спеціальні штуки, щоб стравлювати воздух, це дуже добре, то можна пройтися і перевірити всі батареї і стравити воздух. А ще дуже добре, якщо у вас стоїть насос, наприклад, як тут. Коли є насос, то навіть коли попадається воздух, то насосом воно проще проганяється і виходить воздух через бачок. А коли нема цього насоса, то все набагато повільніше і, ну, буває виходити воздух теж, але це дуже-дуже рідко. Так що так, якщо потрібно залити воду, то заливаємо через той нижній кранік насосом. Це найкращий варіант.